Сьогодні це історичний браслет, зроблений з останньої довоєнної партії металу із легендарної Азовсталі. Символ неймовірної мужності, незламності та відваги. А чи пам'ятаєте ви місяць Маріуполя? Або не так? Що вам першим спадає на думку, згадуючи травень двадцять другого? Ленд-ліз? Євробачення чи Азовсталь? Місяць доленосних рішень, пісенних перемог та сталевих захисників давайте пригадаємо разом.
Все хорошо. Автобус уже вообще рядом.
Два месяца.
Два месяца, да? Ну вот сейчас приехали э, с ООН, с Красного Креста. Как малыша зовут?
Святослав.
Святослав, замечательное имя. Святику я кулачок.
Своє півріччя маленький Свят зустрів на Азовсталі. Разом із іншими українцями він ховався від російських обстрілів. шістдесят п'ять днів постійних бомбардувань і врешті евакуація до Запоріжжя. Через два місяці блокади Маріуполя люди вперше побачили світло.
І ви не уявляєте це відчуття, коли ми приїхали до Запоріжжя, ми побачили купу журналістів, і бо всі два місяці, чесно кажучи, ми себе почували покинутими. Ми думали, що ну, взагалі весь світ на нас забув, що вже, але це дійсно диво, і я думаю, що наші хлопці, вони стовідсотково заслуговують на, на таке диво також.
На заводі продовжували лишатись тисячі бійців, поранених, без ліків, їжі та води. Стало зрозуміло, що вивести українських військових до третьої країни, а тим паче деблокувати Маріуполь, неможливо. Здавалось, що бійців мав чекати останній бій, але вони продовжували тримати оборону міста.
Це героїзм наших військових, які до останнього, незважаючи на все, продовжували виконувати свої задачі. Тобто, навіть коли там момент виходу, хлопці казали, що їм там проблема була не в тому, що там не вистачало їжі чи води. Проблема була в тому, що не вистачало боєкомплекту. Тобто вони були готові воювати далі, просто от не вистачало боєкомплекту. Це була основна проблема.
Поки військові билися у заблокованому місті, їхні рідні проводили акції, мітинги, робили усе, аби привернути увагу світу до оборонців Маріуполя, які перебували у пекельних умовах.
Там кожна мати хотіла, щоб таким чином, вийшовши на мітинг, да, там, щось зробити для своєї дитини, коли ти інакше не можеш допомогти, то все, що тобі лишається, це насправді, якби це страшно не звучало, вийти з плакатом і просто десь нагадати про нього.
У травні народилася Асоціація родин захисників Азовсталі. Рідні військових об'єднались у спільній боротьбі. Вони зустрічались із політиками та громадськими діячами. Дружинам бійців полку Азов навіть вдалося поспілкуватись із папою римським у Ватикані.
Коли він відповів на наше запитання, чи розглядаєте ви можливість відправитись в Запоріжжя чи в Маріуполь з ціллю врятування бійців, він сказав: так, я спілкувався з кардиналом, і це не є проблемою. Для нас було це такий, знаєте, новий ковток надії, що ось-ось і щось станеться, вони з місією релігійною відправляться, і наші бійці будуть врятовані.
Жодних надій не лишалось. Домовитись із країною-терористом не вдавалось нікому. Поруч із пеклом, яке творилося в Маріуполі, у світі продовжувало вирувати життя. У травні Україна перемогла. Ми посіли перше місце на пісенному конкурсі Євробачення. Калуш Оркестра із піснею «Стефанія» отримали у сумі шістсот тридцять один бал. Усі ж пам'ятають легендарне звернення Олега Псюка, де співак закликав світ врятувати Маріуполь. Так ось, це було прохання від рідних бійців, щоб Калуш, незважаючи на всі наслідки, які могли бути далі, допомогли захисникам Азовсталі. Попросила зробити це колишня пресофіцерка полку Азов.
Єдине, за що дуже сильно переживали, щоб не вимкнули мікрофон. Тобто він каже, у нас є десять секунд, ми сказали, що ми, от ми придумали вже цю фразу, я знаю, що вони там радилися з Джамалою. Ну, дуже переживали, що вимкнеться мікрофон. Це було єдине, тому що вже сказали, що насправді нам, нас абсолютно не цікаво, що буде після того, от, але ми хочемо допомогти, ми розуміємо, що це такий шанс от зараз є.
Гурт могли дискваліфікувати, але не сказати про Маріуполь Калуш не могли. Адже самі бійці на Азовсталі так чекали на слова підтримки.
I ask to all of you, please help Ukraine, Mariupol. Help Azovstal right now!
А як хлопці відреагували, зрозуміло, що не всі це бачили. От, але ну, ми з Орестом слідкували прямо онлайн, ми з ним були на зв'язку, він дивився, я дивилася, ми дуже це чекали.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Це був не найбільший якийсь крок, так, для порятунку хлопців. Не можна сказати, що там гурт «Калуш» допоміг азовцям вийти звідти, героям Азовсталі. Але це був такий важливий просто елемент цього всього.
Наступного дня українські військові починають евакуйовуватися із заводу і потрапляють у руки росіян. Частину українських захисників відправили до Оленівки, тяжко поранених до Новоазовська та Донецька, командування до Москви. На вісімдесят шостий день оборони Маріуполя усі бійці покинули Азовсталь.
Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста.
Іншого виходу не було. Тут два варіанти наприкінці. Або загинути від бомби всьому гарнізону, що дуже трагічно, або операція евакуації з почестями, з гідністю, як, в принципі, і сталося. Тобто вони всі вийшли без білого прапорця, вони вийшли зі своїми речами, вони здали зброю, склали командиру.
двадцятого травня металургійний комбінат «Азовсталь» спорожнів. Український прапор перестав майоріти над ним. Понад дві з половиною тисячі бійців опинились у руках Росії. Маріуполь – одне з небагатьох тимчасових досягнень Росії у цій війні. Увесь час вона шантажувала застосуванням ядерної зброї. Поки Ерефія залякувала, Штати почали діяти на нашу користь. У травні Джо Байден підписав закон про ленд-ліз для України. Це дозволило Білому дому надавати Україні зброю, техніку, боєприпаси за прискореною процедурою і у тому розмірі, який необхідний. Ленд-ліз передбачає передачу настільки сучасної зброї, про яку навіть не чули у Кремлі.
Навіть маючи свою розвідку майже у кожній країні, а вони не мали повного, а, повної характеристики, вони не мали повної інформації щодо використання, щодо можливості тієї чи іншої зброї. Коли росіяни вперше зіткнулися з Хаймерсом, а вони не розуміли, як йому протидіяти. Та вони навіть зараз не знають, як це робити.
Поки російський окупант у полі гуглив, що таке «Хаймарс», його держава проводила ганебний парад техніки. Армія мародерів, вбивць та гвалтівників пройшлась Червоною площею. Щоб бодай якось пояснити своїм громадянам, чому Україні надійшла така колосальна підтримка у вигляді зброї та техніки, російські пропагандисти казали, українці розплачуватимуться за неї вічно.
Нічого не треба буде сплачувати. Ось у чому справа. А це дуже просто. А треба зрозуміти. А ми нікому... О, найцікавіше те, що саме цей наратив дуже часто використовує саме російська пропаганда. А ось вам надають цю зброю, а ви ж потім будете за неї розплачуватись до кінця своїх днів, а потім іще ваші діти і так далі, і так далі.
А от хто точно розплачуватиметься за скоєне, так це наш ворог. У травні Україна довела, що жоден російський військовий, який вбивав, гвалтував та катував українців, не залишиться без покарання.
Скажи, будь ласка, що ти відчував у чоловіка?
Чувствовал страх.
Скажи, будь ласка, ти розкаюєшся у содіяному злочині?
А я признаю вину, а я понимаю о том, что вы не сможете меня простить, но я прошу прощения.
Катерина Шеліпова вперше віч-на-віч спілкується з тоді ще підозрюваним у вбивстві її чоловіка. За версією слідства, двадцятиоднорічний Вадим Шишимарін вбив мирного мешканця Сумщини, вистріливши йому у голову. Свою вину хлопець визнав. За скоєний злочин його засудили до довічного ув'язнення. Згодом вирок пом'якшили до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Зі свого боку, дружина вбитого чоловіка заявила, що не заперечуватиме, якщо Вадима Шишимаріна обміняють на захисників Азовсталі.
Якщо його поміняють на наших маріупольських захисників, хлопців, героїв, я не буду проти.
Вадим Шишимарін став першим російським військовим, якого засудили за воєнні злочини в Україні. Нині він відбуває своє покарання, а маріупольських захисників повертають один за одним. Та більшість із них досі у полоні.
Чи могло скластися оборона Маріуполя по-іншому? Звичайно, могла, тому що якщо би там е, противник не так швидко прийшов з Криму, якщо би там по-іншому склалися обставини, цілком можливо, щоб ми би зараз там воювали в іншому місці, виконували задачі, і все було окей, втрати були б значно менше. Але, в принципі, ту задачу, яка була поставлена перед нами, вона була виконана.
Маріуполь став першою пасткою для росіян. Поки ворог концентрував свої сили у цьому місті, нашим військовим вдалося відстояти Київ, Харків, Чернігів, Суми, Запоріжжя, Дніпро, Одесу, Миколаїв. І цей список можна продовжувати довго, бо Маріуполь врятував усю Україну.
Справа. Кожен день, так, це дуже дорога ціна, це ціна життів, це е, чиїсь долі, але кожна ця, кожен цей день – це ціна того, що інші міста, вони продовжують жити більш-менш, але мирно, а вони не знають тієї долі, що на собі відчув Маріуполь. Це дорого коштує.
Оборона Маріуполя точно увійде в історію. Про подвиг та героїзм сталевих захисників Азовсталі говоритимуть так, як говорять навіть через століття про трьохсот спартанців. Росіяни думали, що місто здасться за кілька днів, але їм знадобилося три місяці, щоб захопити лише один завод «Азовсталь». Оборона Маріуполя завершилася у травні, однак боротьба за нього триватиме, допоки ми його не повернемо знову. І не забувайте, коли захочете здатися, бо все тріснуло, як кришталь, згадайте лише одне – Азов – сталь. Ніно Тодла та вся команда телеканалу «Київ».